Доброго дня, любі дітки, доброго дня, шановні батьки. Сьогодні я хочу разом з вами намалювати дуже гарну квіточку, а яку ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Ну що, готові? Поїхали! Що за квіточка пахуча, дуже гарна та колюча, рвать себе не дозволяє. Всіх колючками лякає. Мабуть, ви вже здогадалися, це троянда. Для цього нам знадобиться чистий аркуш паперу, звичайні фарби, водичка з пензликом та пакетик. Пам'ятаєте, дітки, як ми з вами ловили повітрячку в пакетик? Зараз ми з вами зробимо те ж саме. Беремо пакетика і ловимо повітрячко. Ось, бачите, скільки повітрячка я зловила. У нас є ось такий трикутничок. Розмальовуємо цей трикутничок того кольору, якого ви хочете, щоб у вас була трояндочка. У мене вона буде червона. Старайтеся брати менше водички, більше фарби. І починаємо відбивати нашу троянду. Ось така квіточка в нас вийшла. Тепер домальовуємо їй стебельце. Стебельце у нас зеленого кольору. Добавляємо їй колючки наші.
А листочки ми теж відіб'ємо. Ось з такого листочка. Замальовуємо зеленою фарбою. Також менше водички, більше фарби. І відбиваємо до нашої трояндочки. Ось така трояндочка у нас з вами получилася. Чекаю на ваші роботи. До побачення!